Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D. І сьогодні ми заберемо нагороди за Вікенд Лігу, де зайшли в золото два португальським складом на чолі з Андрієм Шевченком. Я трошки попродавав наших інформів португальських і зібрав ось таку команду. Тепер у нас гібрид португальців, трошки Баварії, АПЛочка, ну і на чолі, звичайно, з Андрієм Шевченком. Поки що ось тут у нас Кіміх, але планується також спробувати тут Мюллера. Подивимось, ось такою командою я буду грати в Вікенд Лігу. Скажу одразу, що не плануються стріми Вікенд Ліги на Xbox One цими вихідними. Ну і подивимось, якщо я зайду в якусь е, такий класний level, десь буду біля еліти або в золото один, і у мене будуть іще залишатись матчі, то я спробую включити стрім. А так, поки що я не планую. Але на вихідних, думаю, що якісь стріми будуть, може Ханта, може, може дивізіони. Ну, треба слідкувати за каналом та спільнотою. Давайте потрошку забирати нагороди. У нас є кілька паків подарункових і Squad Builder Challenge. І почнемо ми з подарункових. Два срібних паки. Давайте тут навряд чи щось таке випаде, але ми все одно подивимось. І це у нас Вісконті. Знову італієць, навіть, навіть з такого. Навіть з такого паку нам все одно падає італієць і, до речі, п'ятсот монет. Непогано. Пак можна вважати вдалим. Так, все я відправлю в список продажу. Оце. А це в клуб. У вас одразу виникло, звичайно, запитання, чому я не буду стрімити Weekend League на Xbox One. Ну, я скажу, що це дуже неефективно, дуже нераціонально, тому що дуже багато годин проводиш на стрімі. Останнім часом я побачив падіння інтересу до Weekend League, тому що і менше людей приходить, і нових менше, тому поки що поживемо без Weekend League. На каналі, якщо, знову ж таки, якщо буде якийсь, буду підходити до якогось рекордного або до якогось взагалі суперового результату, тоді спробую або записати відео і випустити в серії, або запустити стрім. Ну, до цього ще може бути далеко, тому не будемо загадувати.
Чудовий пак. Це другий подарунковий. Нічого особливого. Давайте цього в клуб відправимо. І це. Ну, а цей на продаж. Ну і тепер трошки серйозніше. Це Squad Builder Challenge, титульні матчі, три штучки. Один не встигли зібрати, ну і бонусний також не дали через те, що не зібрали четвертий. Ну нічого страшного. Тут гравці для створення ваших складів мрії. дванадцять гравців, десять золотих, шість рідкісних. Тут дванадцять гравців, десять золотих, три рідкісних. І тут предмети. І сім рідкісних. Давайте спочатку предмети, потім гравці, гравці. І так, двадцять чотири предмети, гравці і всілякі контракти, двадцять золотих, сім рідкісних. Давайте. Випадає у нас Пеле і... Ні. Це К'яй. Але є шанс на Канте, я завжди так кажу, і Канте ніколи не випадає. А випадає хто? Смольніков і ще Щенніков. Прекрасно. Оце я люблю. Відправляти я люблю це в список продажу. Так, це все в клуб. О, Ф Р В Ц Ф Д може навіть, навіть знадобиться. Ну, а це... А це все... А це все сімдесят монет коштує. Так, гравці. Гравці це може бути поцікавіше. Ось тут може бути і... Мені б е, підійшов би Футре, наприклад. Якщо легенда, то Футре. Португальська легенда. Ну, давайте. Три, три рідкісних. Всі гравці. Португалець, але не Футре зовсім. А Коентрау, навряд чи ми його будемо пробувати. Навряд чи він буде краще, ніж наш Маріо Руї. Також є оцей голландець і Діабате. І Самедов. Чудово. Так, ну давайте оцих всіх. Ми список продажу. Якась нова анімація, начебто паків, щось таке синеньке, чи, чи це під зиму зроблено, чи це іще щось. І якісь, не знаю, що це за смужечка біля паку, це чи глюк, чи я не знаю. Ну, новаторство. Так, давайте, отут все, випадає крутий гравець. Це Росбарк. Не сильно крутий, але це все-таки... Так, я розумію, що колись нам випадав е, гравець... Е, інформи випадали з Squad Builder Challenge, але не кожного разу. А Жуліано нам випав, це тролінг, тому що він був єврокубковий. Тепер його, звичайно, немає, і він одразу нам падає.
Так, ну ясно. Ну і зараз будемо забирати наші нагороди. Ти що, найкучерявіший чи що? І ще один. І цих всіх ми в список продажу. У мене там купа місця, так що вони там гарно складаються. Ну і все, давайте, Вікенд Ліга. Отут уже надії є. Навіть хтось продався. А хто продався? Йовічич за двісті. Нормально. Ось, fut Champions, ви можете отримати нагороди за Weekend League. Чудово. До речі, мені головне, щоб допуск дали. fut Champions Weekend League. Золото два виконано. двадцять один дев'ятнадцять. Уже втретє ми робимо двадцять один дев'ятнадцять. Можна було, звичайно, постаратися і зробити якийсь рекорд, двадцять дві хоча б перемоги, але вже останні матчі вже такий втомлений був, догравав. Ну, але що ж робити. сорок п'ять тисяч монет, один рідкісний золотий набір і два рідкісних мега-набори. Вітаємо, ось ваші нагороди за Вікенд Лігу. Дякую вам, ea Sports, за такі нагороди. п'ятдесят одна тисяча, це нам вистачить на Мюллера, по ідеї, і допуск до наступної Вікенд Ліги є. Ну і давайте, давайте подивимося, що ж нам випаде. Так, уже в магазині. Що там в магазині у них там? А, оцей пак глючений. Так, це тільки, бачите, на оцих паках якась смужечка. Я не знаю, це спеціальна вона чи не спеціальна. Ну, мабуть, спеціальна. Ого, так нормально. Так, дванадцять е, гравців і предметів, всі рідкісні. Тут тридцять так само і тридцять. Ну, починаємо з дванадцяти. І давайте. Чи випаде сьогодні Вільям Карвальо? Ну, зірочка... Опа! Це коноплянка. Але у нас він уже є. Волкаута коноплянки немає. О! Круто! О, Жиру, до речі, він же випадав, по-моєму, за нагороди... в нагородах за попередню Вікенд-лігу також нам. Рандом працює. Так, і ем ю, я думаю, теж щось буде коштувати. Так, цей ми одразу подивимось. чотириста. А давайте триста, триста п'ятдесят поставимо. Може, хтось купить. Кінг Абдула Спорт Сіті. Іспанську лігу собі залишу, раптом треба буде. Ну і тепер дивіться. Найбільший набір на даний момент. Тут тридцять. Так, тридцять предметів гравці і предмети, які зникають дуже швидко у нас. Мінімум двадцять шість золотих, всі рідкісні. Ну давайте перевіримо. Я, вони так розрекламували цей пак, що я думаю, що тут зараз буде реально футре. Як мінімум.
Срібний інформ. А це він позначається такою здоровою зіркою? Може, це не він позначається здоровою зіркою? Нетцер. Інформ дуже прикольно, але ж він срібний. Коман. Ай-яй-яй, скільки ж він коштує? Може він коштує багато. Він навіть Quicksell п'ять тисяч, а не десять. Капець. І так, скільки ти коштуєш? дев'ятнадцять. О, так, ай. Ну, як квіксельний інформ коштує, що я можу сказати? Ну, більш-менш, непогано. Ну, це непогано, що тут я скажу. Зінедін Зідан, до речі, нам падає. Тому давайте це все... Це все сюди. Так, Зідан. Це все нам. Контракти. О, фізформи попадали. Оце дуже добре. І німецьку лігу також собі заберу. Так, Мілан. Сток-Сіті. Падурару. А ну, ти комусь треба? Та невже. Та ні. Дивіться. Я краще його квіксельну. До побачення. Так, ну а ці, нехай, може комусь знадобляться, тому все туди. Так, і давайте ще раз глянемо, ну як іще раз. Я вже і забув, як виглядає команда тижня. Що тут у нас є? Ібрагімович, Мертенс, Суарес, Еріксен, який нам падав, але інший. Лалана. Це хто такий? Ти хто такий? Лаца. О, Дембеле. Дембеле. Він, до речі, нам підходить. В наш склад там Канте і Шевченко йому зроблять нормальну зіграність. Ханданович. Так, а нам випав оцей чувачок. Ну, все ясно. Аспілікуета, центральний захисник? Воу. Полегше. вісімдесят один швидкість. Знаєте, я хоч і його ветую в... Ветую в драфті, але можна спробувати. Хоча він сто сімдесят вісім сантиметрів, він же головою взагалі не зіграє. Але буде нас доганяти всіх. Ну і подивимось. Два інформа поспіль, не знаю. Мабуть, не випаде, але інформ і легенда ж можуть, правильно? Давайте. Це Вільям Карвальо! Ні, це Гамшик. Ну, вже вісімдесят п'ять, а не вісімдесят чотири на велику зірку, хоча б. І давайте дивитись, може Канте все-таки буде. Бегович, Савіч, Ягелка, Дебюші, Муньєр, Антоніо, Салібур, Доннарумма, Біліч, Фрідман, контракти, Фізформа, Тренерська ліга, до речі, прем'єр-лігу я купляв за триста, тепер вона мені випала. Челсі, купа форм.
Ну, таке. Давайте оце позасовую в список А М Л С теж туди. Так, Фрідман треба, Біліч нехай буде. Так, це все в список продажу. Подивимось, звичайно, скільки коштує гамшик. У, так він дорожчий, ніж інформ. Отой, що нам випав. Непогано, непогано. Ну, і ще більш-менш. Так, а це все в клуб. Ось так. Ось так. Інформ випав, гамшик випав. В принципі, непогано. Треба перейменувати склад. Не Португал ю ей, він вже буде називатись якось по-іншому, не знаю. Придумаю якось. А, до речі, я не представив нашого тренера. Подивіться, який красивий, який класний. Це Клевер Ліпе. Він розумна липа, і я думаю, що з такою посмішкою він надихатиме наших футболістів. Ну і взагалі дуже класний спеціаліст, рекомендую. Ось таким складом я буду починати. Може, замість Кіміха буде Мюллер. Подивимось, може потім все якось, не знаю, переробиться. Белеріна я поставив, тому що тепер він не фулбек. У мене тепер є П Ф А, і він вибігає такі дев'яносто хвилин. А, я, а якщо навіть не вибігав би, я б йому давав фізпідготовку додаткову. Тому Белерін непогано грає. Взагалі цей склад нічим не гірший за португальський, нічим не гірший, ніж АПЛочки, які у нас були. Але всіляке буває, можуть і провалитися, а можуть навпаки стати крутими. Треба дати Кіміху, бачу, Віліану і Дугласу Кості якісь стилі зіграності. До речі, Дуглас Коста, пам'ятаєте, так? Його перша картка у нас була невдаха, а тут він навіть щось забиває. Дивіться, вісім ігор, три голи. Коли це таке? І одна жовта. Ну, таке буває. Ну, коли це таке було, щоб Коста забивав так багато за нашу команду? Тому перспективи є, Шева затягне, якщо треба. Подивимось, як буде. Хто не почув, чому не буде Вікенд Ліги, і взагалі не почув, що не буде Вікенд Ліги, не планується стріми Вікенд Ліги на Xbox One на вихідних, то подивіться спочатку відео, я там казав. На цьому будемо закінчувати. Pack opening, в принципі, непоганий. Інформ, так, срібний, але коштує тисяч дванадцять і гамшик тисяч шістнадцять. В принципі, могло бути і краще, могло бути і гірше. Я задоволений, нормально. На цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.